Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, я більше семи років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу в Європу. Сьогодні хочу вам розказати про роботу у Франції на печерицях для чоловіків, жінок та сімейних пар до шістдесяти років. Середня зарплата тисяча вісімсот — дві тисячі євро. Класний варіант для тих, хто має п'ятдесят років і вище, хоче поїхати заробити гроші, хто хоче мати стабільну кількість годин. А на осінь це супер важливо, бо в Європі дорожчає газ і невідомо, яка буде ситуація. Потрібно мати біометричний паспорт та на момент війни бути в Україні і не мати тимчасових прихистків в інших країнах, а також польських дозволів на роботу та на проживання, щоб вам могли оформити тимчасовий прихисток, який дозволяє вам працювати. Ці документи будуть дійсні до березня двадцять четвертого року, і так можна мати роботу. Якщо війна в Україні не закінчиться, то дозвіл буде подовжений, відповідно, ви можете довше часу працювати. Робота важка, але можна зробити хороші гроші. Робота полягає на зборі печериць. Є норми від двадцяти шести до тридцяти двох кілограмів за годину. Це ті норми, які можна виконати, якщо працювати. Далі йде процес миття печериць, перебирання, зрізання, пакування, важать і готують вже продукцію до, до того, що вона їде далі в магазини на продаж. Тобто бачили печериці, які вони в магазині, от наші клієнти цим займаються, що збирають і готують їх до продажу. Е, тільки на зборі є норми, на всіх інших процесах нормів немає, але потрібно працювати, бо ніхто кошти платити за красиві очі, на жаль, не буде. Але супер не ганяють. Працюють здебільшого поляки, на даному підприємстві багато українців. Оплата одинадцять євро п'ятдесят два центи за годину брутто, це грязні, чистими виходить дев'ять євро одинадцять центів нетто. Працюють мінімум сорок годин на тиждень, тобто це вісім годин п'ять днів на тиждень, але перші два тижні йде навчання. Спочатку вам заключають контракт на два місяці, після двох місяців заключають контракт до кінця терміну дії ваших документів, але ж пам'ятайте, що документи можуть бути подовжені, залежить від ситуації в Україні. Якщо ви хочете брати надгодини і працювати в суботу, у вас є така можливість, але для цього потрібно класно працювати, бо якщо ви працюєте повільно, ясно, що вас не будуть брати на додаткові години, а будуть брати ту людину, в якої є велика хенч працювати і заробляти. Житло – це хороші умови, коштує двісті шістдесят євро, знімається з заробітної плати. Тобто, щоб зробити дві тисячі, вам потрібно мати двісті двадцять в середньому годин. Розумієте, двісті-двісті двадцять годин і можна мати зарплату тисяча вісімсот — дві тисячі євро. А ще рахуйте надгодини і роботу, наприклад, в суботу. Тому виходить класна заробітна плата. Робота в районі Понса, недалеко до океану, і у вас є можливість їздити на вихідних в неділю з групою на океан, але вже за власний рахунок. Доїжджають на роботу на машинах або пішки, залежить, де є житло, бо є будиночки, які знаходяться ближче, є будиночки, які знаходяться далі. Живуть по дві людини в кімнаті. Виїзд зі Львова організовано, або водій вас може забрати по маршруту. Це все обговорюється індивідуально. Якщо ви зацікавлені в цій роботі і вам потрібна додаткова якась інформація, або у вас залишилися питання, вам потрібна моя консультація, телефонуйте за номером, який вказано нижче. Була рада бути вам корисною. Гарного дня, бережіть себе!